Починаю встановлення балок на дах. Буду запилювати п'ятку, щоб було більше п'ятно контакта із верхнім брусом. Зараз покажу, як це буду робити. Сподіваюсь, що щось буде видно, так як брус уже пофарбований і олівець буде не зовсім видно. Виставив так лагу, як вона вже буде стояти. Зараз відмічаю границі бруса. І тепер, щоб випиляти різницю, те, що тут виходить, відмічаємо, скільки сантиметрів від верхньої точки до нижньої точки балки. В моєму випадку це один і сім. Переношу один і сім на цю сторону. Тепер прикладаю кутник до цієї сторони балки, щоб був правильний кут нахилу, так як в мене брус покручений і він не має плоскості правильної. Доходимо до цієї відмітки в один і сім і проводимо лінію. І потім відпилюємо оцю частину, і буде все рівно прилягати до верхнього бруса. З задньої частини робимо все те ж саме. І якби в мене був брус повністю рівний, то можна було б зробити один шаблон і вже потім усі інші лаги по цьому шаблону відпиляти і зразу все за один ход встановити. А так як в мене, я ж кажу ще раз, брус кривий, точніше він покручений, тому мені доведеться кожну балку окремо підрізати і провіряти, щоб все йшло рівно. Зверху балку буду прибивати двохсотим цвяхом, щоб легше він заходив. Зараз просверлю отвір і потім буду забивати. І також додатково ще закріплю на уголок.
Всі крокви змонтував, робив їх п'ять штук, проміжок між ними шістдесят дев'ять з половиною, ну, в общем, округлимо до сімдесяти сантиметрів. Спереді зробив звіс сорок п'ять сантиметрів, ще плюс п'ять сантиметрів буде профнастил виступати. З задньої частини буде виступати кроква на п'ятнадцять сантиметрів і плюс п'ять сантиметрів профнастилу. Зараз буду підрізати края крокв під прямий кут, щоб потім можна було ще прибити вітрову планку. Зараз покажу, як буду виміряти прямий кут. До речі, не сказав, що всі крокви по передній частині в мене вже зразу виставлені в рівень, що не потрібно ніде вимірюватися, тому просто провести лінію буде достатньо, щоб все було чітко після підрізання. А вже з задньої частини там потрібно буде вже все відміряти, бо там дошки гуляють. І сподіваюся, що буде видно нормально, камеру ніяк буду зафіксувати на нормальній висоті, тому зробив просто приближення. Отже, як зробити, щоб тут був прямий кут? Беремо звичайний рівень, ставимо верхню частину в кут і дивимось по бульбашковому рівню, щоб він показував строго посередині, посередині лінії. Рівень виставлений і просто проводимо лінію. Далі це все буду запилювати ручною пилою, ручною циркулярною пилою. Зараз буду підрізати крокви ззаді. І щоб виміряти правильну відстань на всіх кроквах, протягнув ось шнурку, відмітив і так само, як і спереді, за допомогою рівню прямий кут.
Можна було, звичайно, поставити кутник і відміряти п'ятнадцять сантиметрів, але в моєму випадку це було б не дуже точно, так як балка має дещо вертоліт, тому аж від початку крокви кидав я рулетку, відміряв потрібну мені довжину, на іншій стороні так само, і вже потім провів шнурку. І так у мене вийшла одна й та сама відстань по всій, по всьому даху. До речі, дах у мене получився три метри сімдесят сантиметрів. Такий ще виявився косяк, що ця друга балка, якщо рахувати з кінця, то вона в мене дуже йде бананом, і коли ось кидаю перекладину, то сантиметра на три, мабуть, і, ну, може два з половиною йде прогиб від балки. Це дуже багато, буде великий перекос на покрівлі. Тому ось що я зробив таке, ось зробив по центру ще перемички, щоб зв'язати повністю всі крокви. І за допомогою домкрата ось зробив розпорку, припідняв ту крокву, щоб вона була в рівень з перекладиною. І зараз сюди ще вкину укосину. А так, ще в цьому віконному пройомі вставив перекладину, щоб було куди укосині впиратися. Ну, в принципі, я і думав розділяти вікно на дві частини. Ну, довелося зробити це раніше. Зараз вставлю укосину, і балка повинна триматися, точніше, ну, кроква повинна триматися на рівні з іншими. Встановив укосину. Тепер все там більш-менш нормально. Трішки прогиб є, але він вже мінімальний, цього, в принципі, достатньо. А тепер я дивлюсь, що мені потрібно буде зараз спиляти ось цю гілку, так як вона мені заважатиме і вкривати покрівлю, і, в принципі, вона там і не потрібна.
А ось так виглядає піраміда, на якій був закріплений телефон для зйомки даху. На тій стороні протягнув шнурку, щоб зразу можна було вирівнювати дошку і нічого ніде не підрізатися. Всі дошки в мене вже готові зразу для прибивання. Приспособи, щоб дошки йшли по всій її довжині на однаковому, на однаковій відстані одна від одної. Починаю я з правої сторони, на неї кладу ось так брусочок, там трішки випираю ті саморізи, прибиваю, щоб вона нікуди не двигалася, і вирівнюю дошку по ній. А починаю бити з тієї сторони, піддвигаю до шнурки, щоб все ж було рівно. А потім за допомогою ось уже такого шаблона вирівнюю ту сторону. Ставлю брусочок, цей шаблон. Тут він впирається в верхню частину нижньої дошки, а отут знаходиться ту дошку, яку я буду прибивати. Якщо потрібно підтягнути дошку, може вона ж трошки туди-сюди гулять, то можна потягнути за оцю частину, і дошка буде по всій площині на однаковій ширині. Закінчив оббивати обрешітку. До речі, не сказав, що відстань в мене між дошками складає двадцять три з половиною сантиметри. На даний дах в мене пішло дванадцять дошок. І трішки виду знизу.
Можна вважати, що дах я закінчив. Нарешті прийшов профнастил, досить швидко мені його доставили за неділю з процесом його виготовлення. Не обійшлося без нюансів. В деяких місцях і промахнувся мимо дошки. Було лінь тягнути шнурку. Думав все на глаз, а на глаз виявилось, що це досить неточно, тому в деяких місцях промахнувся, але там залишив саморіз, думаю, все буде добре. І ще нюанс, що з цієї сторони зробив ось такий виступ в п'ять сантиметрів. В принципі, як все розраховував, але десь я прорахувався. І з цієї сторони у мене виходить вже ціла хвиля виступає. Мені це і не подобається, і воно, ця хвиля ніяк там не закріплена, і буде на вітру, вона на вітрові буде вона тарабаніти. Можна, в принципі, відпиляти болгаркою лишнє, але щось мені цього робити не хочеться, та і вже вона прикручена. Скоріш за все, що з цієї сторони ще трішки донарощу дошки і вже потім докручу саморізу, і воно буде і виглядати більш краще, і триматися буде надійніше. Так, це виглядає з середини. Тепер вже, в принципі, можна і посидіти в бесідці, коли йде дощ. Якось так вийшло. Ну, в принципі, це я все роблю в перший раз. Всього спочатку не можна прорахувати. А на цьому все. Зустрінемось в наступному відео.